Благословення чи прокляття, що ми оберемо? Якщо читати Біблію, ми можемо бачити, що в апостолів, які несли Євангеліє, вони казали те, що говорив їм Бог. Тобто вони не казали від себе, вони не казали ставити там обряди, свічки, бо це не спасає. Вони казали жити по духу і віддавати, тому що, знаєте, зачасту нам дають, наприклад, любов, нам можуть дати підтримку, і коли ти приймаєш це, це добре, але треба ще це віддавати іншим, тобто передавати далі. Тому що людина, якщо вона тільки бере, то вона жадна, вона не знає, на що вона це бере, просто їй це потрібно, і вона не хоче ділитися. Но в церкві, наприклад, там живе Євангеліє, жива віра. І якщо в нас віра по плоті закінчиться, то це приведе в пекло. Амінь.